Середина травня, наближається туристичний сезон. Попри постійні обстріли та заморозки, гості вже їдуть до Одеси. Але окрім розкішної опери та теплого моря, люди також побачать аварійні фасади історичних будівель та сухі дерева, біля яких лячно пройти. А пошук укриття чи громадської вбиральні у туристичній зоні взагалі може перетворитися на квест. А як ви вважаєте, чи готова Одеса до туристичного сезону і чи достатньо для цього робить міська влада?
Нашему, да, местным, местным руководителям города больше уделять внимание нашему городу и благосостоянию.
Нашим місцевим керівникам необхідно приділяти більше уваги нашому місту та його добробуту. Будівлі руйнуються, ніхто їх не реставрує. І вони давно про це просять просто фізично.
Здания рушатся, никто не восстанавливает.
Ви самі знаєте, які будівлі є.
И они давно уже этого просят просто.
Архітектурні шедеври. Їх, звичайно, необхідно привести до ладу.
Такие, вы сами знаете, какие постройки, архитектурные шедевры есть, их надо приводить в порядок.
Думаю, що місто не готове.
А можливо, все ж таки м- своїм ем, позитивом, да, включати. І коли даже наш мер почує е, ці відгуки від одеситів, я думаю, що він задумається, скаже: так, а ну, хлопці, сюди подивіться, туди, да, що ми можемо зробити.
Чесно кажучи, ні, взагалі, бо навіть я не бачу сенсу робити, відкривати цей туристичний сезон, бо, ну, як мінімум, в нас плавати в морі не дуже безпечно. А укриттів в нас мало, але зараз люди не всі ходять до укриттів, тому я не думаю, що це якось сильно впливає на це.
Я думаю, що готово. Ми приїхали сюди тільки на три дні, сьогодні другий день, і нам подобається. Я думаю, що готово.
В застройках, там, как в кафе.
У забудовах, там, у кафе, готове, а ось море ніяк не готове.
Готово. А вот море никак не готово. Оно как грязное было, и никто его так не очищает, никто за ним не ухаживает.
Воно як було брудне, так і ніхто його не очищає, ніхто за ним не доглядає. Лимани ось брудом заливають, каналізацію скидають.
Лиманы вот там, как там.
Якщо казати про укриття, от коли туристи приїжджають, не можуть знайти укриття, тому що їх
А, а где их искать? Их вообще нету.
А де їх шукати?
Их никто не строил.
Їх взагалі нема.
Это надо бежать в подвалы.
Їх ніхто не будував.
Подвалы в Одессе давно скуплены частниками.
Це треба бігти до підвалів, а підвали в Одесі давно скуплені частниками.
Либо они так находятся, что там никто никогда и не войдет.
Або вони так розташовані, що туди ніхто ніколи й не увійде.
Там все закрыто, перекрыто. Ничего не понять.
Все закрито, перекрито, нічого не зрозуміти.
В этом плане нет, конечно. Будем, Алла Дмитриевна, будем надеяться.
У цьому плані ні, звичайно.